Київ. У столиці завівся маньяк, що підпалює будинки. Це було на початку дві тисячі восьмого. Тоді горіли під'їзди у кількох будинках, причому у різних районах Києва. Чоловік підпалював сміття та речі, які виносили в коридор мешканці багатоповерхівок. Візитною карткою дивака були дивні записки, які він залишав на місці злочину. На допиті чоловік розповідав, що хотів зробити під'їзди чистішими.
Может, у вас чисто, но вы не видели, что творится по подъезду. А про мусорники вообще я молчу.
Згодом експертиза визнала чоловіка неосудним, як такого, що має нездорову психіку. Наразі він у відповідній лікарні, а жителі погорілих під'їздів лишилися за місцем прописки. Вулиця Василя Порика, сімнадцять А, сьомий поверх. Після підпалу пройшло вже півтора року, але мешканці поверху згадують роботу палія, ніби це було вчора.
Началось как? Вынесли сюда диван. Его облили вроде бензином или керосином. И п- только одни пружины остались.
Микола Степанович – інвалід другої групи та пенсіонер. У момент загоряння він єдиний з поверху був удома. Побачивши вогонь у коридорі, швидко викликав пожежників.
Хотел выйти, думал, что что-то немножко там горит, а тут огонь большой.
Не було б Миколи Степановича тоді вдома, хто зна, чи обмежився б вогонь лише диваном. Відразу після підпалу Микола Степанович написав заяву до сімсот восьмого ЖЕКу.
Я говорю, надо же что-то сделать, хоть линолеум там. У нас нету материалов, вы в очереди. А очередь, может, в десятом году будет, а может, в одиннадцатом году. Ну, не хочу я ее тоже нагружать.
Потерпілий за слов'янськими традиціями не хоче створювати неприємності ЖЕКу, тож мириться з обставинами. Пізніше ЖЕК повідомив, що за це мусить відповідати той, хто виніс сміття до коридору. Комунальне підприємство заявило, що на цю людину збирається подавати до суду.
А ну, ЖЭК потом пришел, все вроде бы оценили, они там посмотрели, сказали, что э, они ничего делать не будут, потому что ихняя вина. Вот, они собираются на них подавать в суд.
Але до суду так ніхто й не подавав. Микола Степанович розповідає, що ЖЕК замінив лише дерев'яне оздоблення біля ліфта.
Ну, нету материалов. Вот хватило только на материал.
Після підпалу чоловік як може підтримує порядок в коридорі. Постелив доріжки, помив стіни, замінив згорілі дерев'яні двері на залізні.
И я считаю, год прошел. Даже смешно. А окна я сам поставил. То, что можно, я сделал. Более-менее аккуратно я привожу. Так, убираю помаленьку. Ну, что делать в квартире пенсионеру-инвалиду? Так, подмел, убрал. Сегодня помыл пол, да и порядок.
На сьомому поверсі майже усі пенсіонери, тому їм навіть скинутися не сила.
Пенсия маленькая, пятьсот двадцать один рубль семьдесят шесть копеек. Я же ничего не могу сделать. А у матери тоже то же самое, что я сам его з- сделаю. Лучше я на это куплю вон эти окорка, <laughs> куриц. <laughs> Не, ну серьезно, ну а что можно купить на это дело?
Наше звернення до ЖЕКу підтвердило, що Микола Степанович не лукавив. Відповідь була такою ж.
Дійсно, скарги і заяви від мешканців надходили. Ці скарги були розглянуті, але за відсутності фінансування ми їх виконати не можемо. І в штаті у нас е, вакансія вільна, маляра, штукатура.
Может, оно так и есть, может, оно так и должно быть, я не знаю, в принципе. Вот так. Вот ждем.
Сподіваємось, комунальне підприємство дотримає свого слова і допоможе пенсіонерам, щойно з'явиться фінансування. А мешканці сьомого поверху все ж дочекаються обіцяного ремонту. З усієї цієї історії можна зробити лише один висновок: маніяки маніяками, а під'їзди краще не захаращувати. Вогонь мотлох любить.